Переутвердження авторитету. Перемога України над Росією принесе Америці більше вигоди, ніж ускладнень та нових небезпек. Про це пише видання The Economist.
И прочитаешь так все сразу, да, и создается ощущение, что посыпались.
Щоб допомогти перемозі України, Джо Байдену доведеться підтримувати лад як за кордоном, так і в межах власної країни. Як казав Вінстон Черчилль, битви – це віхи земної історії. Вторгнення РФ в Україну позначає початок нової небезпечної епохи суперництва великих сил. Президент Джо Байден був надзвичайно успішним у забезпеченні зброєю, санкцією та дипломатичним тиском з метою допомогти Україні чинити супротив вторгненню РФ. У 23-му році йому, можливо, доведеться мати справу із новими труднощами та загрозами, які принесе перемога України над Росією. У часи, що їх Байден називає вирішальним десятиліттям для формування світового порядку, йому доводиться турбуватись і через інші потенційні конфлікти. Він пообіцяв діяти, якщо Китай зійде з розуму та вторгнеться на Тайвань. Він заприсягся, що не дозволить Ірану одержати ядерну зброю, хоча той до цього дуже вже близький. Північна Корея вже має ядерне озброєння, спонукавши Сполучені Штати і Південну Корею активізувати військові навчання та посилити ризик випадкової війни. Це не той світ, із яким сподівався мати справу Байден. Адміністрація Байдена переконана, що, підтримуючи Україну, вона здатна зупинити Росію та здатна зупинити Китай завдяки своїй незрівнянній мережі стратегічних альянсів. Успіхи України можуть полегшити геополітичні дилеми Америки. Навіть перемоги над Росією за очками замість нокауту може бути достатньо, аби переконати і Китай, що ризик програшу війни за Тайвань не принесе тому користі, а тільки запустить тригер занепаду Китаю в майбутньому. Адже розпочата Путіним війна проти України, яку підтримав весь західний світ, переконливо доводить: той, хто починає війну, той завжди буде у програші.
Сьогодні будемо говорити здебільшого про посилення військової допомоги, про можливе надання танків з боку Великої Британії. Але почнемо, власне, з того, чим закінчився минулий тиждень. Закінчився оголошенням нового пакету військової допомоги для України. Це був пакет, який найбільший на цей час від початку повномасштабного вторгнення. Загальна його сума була 3 мільярди 750 мільйонів доларів, з яких безпосередньо на допомогу військовій Україні було понад 3 мільярди доларів закладено. І переважно це була військова допомога із запасів Сполучених Штатів за програмою президентських повноважень. Відповідно, якщо ми говоримо про те, що закладено в цей новий пакет військової допомоги, лише трошки нагадаю, безумовно, багато з вас чули ці новини. Отже, є 50 БМП «Бредлі», до них 500 протитанкових ракет ТОВ і 250 тисяч снарядів калібру 25 мм, 18 самохідних гаубиць 155-мм калібру і боєприпаси до них, 36 гаубиць 105 мм калібру і боєприпаси, додаткові боєприпаси до хаймерсів, 100 бронетранспортерів, 4 тисячі авіаційних ракет «Зумі». Це ракети повітря-земля, які можуть бути приєднані, додані до існуючих українських літаків, як сказали в Пентагоні. Також для повітряного захисту, як кажуть в Пентагоні, це знову ж таки лишається пріоритетом номер один. Для повітряного захисту надають керовані ракети Рім-7, морський горобець. І тут цікава деталь, що ці ракети зазвичай запускаються із кораблів. Однак, як сказала Лора Купер, це посадовиця Пентагону, українці зможуть запускати ці ракети із наземних ракетних систем радянського зразка, які вони мають на своєму балансі. Тому дуже всеохопний такий пакет військової допомоги. І насправді дуже було важливо також дізнатися і в Пентагону, і в Білого дому, чому саме зараз надають такий великий пакет військової допомоги, адже ми багато чуємо з українського боку певні занепокоєння, що Росія може піти на новий контрнаступ. І я, власне, запитала на брифінзі в Білому домі у Джона Кірбі, це координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США, я запитала у нього, чому саме зараз, чи не пов'язано це із потенційною новою ескалацією. На що він сказав, що насправді всі пакети військової допомоги надаються залежно від того, на якому етапі відбувається війна. Давайте послухаємо, що, власне, він сказав.
They are driven by ongoing iterative conversation that we're having with the Ukrainians literally every day they're in now and the fight that we expect them to be in going forward.
Ми надаємо пакети допомоги, виходячи з постійних безперервних розмов, які ми ведемо з українцями буквально щодня, про їхню теперішню боротьбу і про боротьбу, з якою вони, за очікуваннями, матимуть справу в майбутньому.
We said, as I said earlier, we said weeks ago, did not expect the fighting to stop in the winter.
Кілька тижнів тому ми говорили, що не очікуємо припинення боїв взимку.
It hasn't. In fact, in some places, it's become even more difficult, Donbass particularly.
Насправді, подекуди вони стали ще жорсткішими, зокрема на Донбасі. Тож ми хочемо переконатися, що українці добре споряджені та підготовлені для бойових дій, з якими вони зіткнуться в наступні пару місяців.
And so we want to make sure that the Ukrainians are well kitted out and well suited for the fighting that they're going to face in the next.
Чи українці краще підготовлені зараз?
The Ukrainians have
Українці змогли зберегти досить вражаючий рівень готовності до того, з чим вони стикаються.
prepared. They are
Що справді вражає, це те, як вони підлаштували до бойових дій не лише свої потреби, але й свої здібності в полі.
and have been able to maintain
Звісно, ми всі говорили сьогодні про Бредлі, але нещодавно ми говорили про можливості протиповітряної оборони та винахідливість, з якою вони використовують те, що їм надають.
a quite impressive level of readiness for what they're facing. And what's been really impressive to see is the way that they have modified not only their needs, but their abilities in the field to the fighting that they're facing.
Українці ніколи не перестають дивувати своєю здатністю адаптуватися до своїх викликів в режимі реального часу. І вони цілком відверті, чесні та відкриті з усіма партнерами, включно зі США, щодо своїх потреб, щоб продовжувати це робити.
Obviously, we're talking about Bradley's today, but about airspace capabilities and the innovative way in which they're using.
Ось такий коментар Джона Кірбі, представника Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, щодо того, чому саме зараз надали Україні, зокрема, броньовики Бредлі.
Лора Купер, це заступниця міністра оборони Сполучених Штатів, також пояснила більше. Безумовно, цей пакет, який ми побачили на понад 3 мільярда, найбільший за увесь час військової допомоги для України, але акцент саме на цих 50 Бредлі, які надали Сполучені Штати. Вона наголосила, що займе ще певний час, кілька місяців, можливо, тренування на цих системах. Після того вже українські військові зможуть їх використовувати в бою. Хочуть Сполучені Штати переконатися, що українці вміють їх обслуговувати, вміють підтримувати для того, аби це не були просто, як вона каже, іграшки, так, без того, щоб їх не могли ефективно використовувати на полі бою. А чому зараз також важливо надати цю техніку, каже Лора Купер, це допоможе Україні не лише захистити свою територію, не лише оборонятися від Росії, але також йти в наступ і відвоювати те, що Росія тимчасово окупувала. І вона каже, що в поєднанні з артилерією, в поєднанні з піхотою і в поєднанні також з іншими системами, які Сполучені Штати та інші партнери надали, Бредлі будуть ефективними саме для цих цілей. Можемо зараз послухати, як вона прокоментувала це, і також вона пояснила прокоментувала запитання про те, чи планують Сполучені Штати надавати Україні також в майбутньому танки «Абрамс», про які також багато говорять. Давайте послухаємо, що сказала Лора Купер.
In the case of the Bradley, what you are seeing is a recognition that this is the right time for us to provide this armored capability.
У випадку з Бредлі це визнання того, що зараз правильний час для надання цієї броньованої техніки.
This is the right time for Ukraine to take advantage of its capabilities to change the dynamic on the battlefield.
Це вдалий час для України, щоб скористатись своїми спроможностями для зміни динаміки на полі бою. З точки зору технічного обслуговування та підтримки, і це дуже важливо, українці продемонстрували високий рівень кваліфікації з обслуговування та підтримки як в Україні, так і покладаючись на нові системи, які ми розгорнули разом з нашими союзниками та партнерами, щоб забезпечити те, що ми називаємо обслуговуванням на відстані.
And from a maintenance and sustainment standpoint, and this is really important, the Ukrainians have demonstrated a lot of growing proficiency in maintenance and sustainment, both within Ukraine and relying on new systems that we have set up with our allies and partners to provide what we call telemaintenance in many instances. So at this point, the Ukrainians really are set up for success once we are able to train them on the system.
Щодо танків, це те, що ми абсолютно згодні: Україні потрібні танки. Це одна з причин, чому ми співпрацюємо з Нідерландами для модернізації певної кількості танків Т-72, які вже перебувають на поле бою.
And I think it's important to note that this also comes at the auspicious time that we are expanding our training program.
Але ми повинні пам'ятати про технічне обслуговування та підтримку. Танк «Абрамс», окрім того, що він поглинає багато пального, досить складний в обслуговуванні.
Many of you have heard about our launch that will happen later this month of new combined arms training.
Тож ми хочемо розглянути всі можливості танків і побачити, як ми можемо підтримати Україну.
So we will be able to enable the Ukrainians to take advantage.
Тож, підсумовуючи, наразі йдеться про Бредлі, танки «Абрамс» поки Пентагон не готовий надавати, однак Лора Купер підкреслює, що всі можливості розглядають і будуть розглядати і надалі. Дуже важливий момент, а якщо ви звернули увагу, вона згадала про так зване обслуговування на відстані, пояснила також, що це означає.
Що разом із союзниками чи і Сполучені Штати, і союзниками в Європі допомагають українським військовим чи ремонтувати, чи обслуговувати по телефону, чи по зв'язку на відстані ту чи іншу техніку. Каже вона, що українські військові за потреби можуть зв'язатися із інструкторами чи у Сполучених Штатах, чи на Заході, і ті допоможуть їм і допомагають, в принципі, вже ефективно розібратися у тих чи інших нюансах, як обслуговувати чи відремонтувати техніку. Каже, що не обов'язково для цього не обов'язково потрібно цю техніку вести за межі України, в західні країни, що це можна робити, в принципі, і на місці, і це показує себе доволі ефективно, такий метод.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.